Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Нагадаю, що юдеї слухалися Бога. Тому злісні самаряни не змогли завадити народу добудувати храм. Завершивши будівництво, ізраїльтяни були дуже раді і від щирого серця дякували Богу. Царський виночерп. Біблія, книга пророка Неємії, перший і другий розділи.
Неємія був одним із тих багатьох євреїв, що залишилися жити у Вавилоні. Він посідав важливу посаду в імператора Артаксеркса, був його виночерпом. Щоразу він мав смакувати вино, перш ніж піднести його цареві, аби мати певність, що воно не отруєне. Виночерпом могла бути лише така людина, якій імператор цілковито і повністю довіряв. Сталося так, що один єврей, який повернувся з Єрусалима, навідався до Неємії. Він мав сумні новини. «Погані справи», – сказав він. «Стіни міста все ще не зведено, і брам міських також немає. Навколишні народи роблять наше життя неможливим». Коли він закінчив, Неємія впав у сумні роздуми. «О Боже, – молився він, – ми не слухалися Тебе і не заслужили на Твою милість. Однак, благаю, допоможи нам, бо хочемо ми повернутися до Тебе. Будь ласка, пом'якши імператорове серце, аби він захотів вислухати мене, коли я проситиму його про допомогу». Протягом чотирьох місяців Неємія молився й чекав. І от одного дня година його настала. Він подавав цареві Артаксерксу вино в його зимовому палаці в Сузах. Імператор уважно подивився на нього. «Що сталося?» – запитав він. «Я знаю, що ти не хворий, проте вигляд у тебе кепський». Серце у Неємії наче завмерло. Ніхто зі службовців не міг дозволити собі прояв почуттів перед царем. Однак він вирішив ризикнути, хоч це могло накликати імператорський гнів. Перше ніж відповісти, він подумки звернувся до Бога, прохаючи про допомогу. Відтак сказав: «Я засмучений, бо народ мій обсіли великі турботи. Чи дозволиш ти мені повернутися до мого рідного краю, аби допомогти відновити міські мури?»
Імператор поглянув на імператрицю, яка сиділа поряд із ним. Вона приязно усміхалася до Неємії. «Як довго це триватиме?» – запитав імператор. Неємія мав готові відповіді, адже він усе ретельно обміркував. Коли імператор дозволив йому вирушити, він попросив у нього деревини з царських лісів, яка була необхідна на будівництві, а також подорожню грамоту, аби вороги не змогли заарештувати його. Відтак, в супроводі охоронців із царської особистої варти, Неємія вирушив до Єрусалима.
Ось запитання для нас із тобою. Чи вміємо ми дбати про ближніх, як це робив Неємія? Він не зазнався від того, що служив цареві. Він навіть не побоявся просити самого Артаксеркса про послугу, бо дуже хотів допомогти своєму народові. Коли Господь бачить наші правильні бажання, Він благословляє і слова наші, і справи. Бувай, друже, до побачення. Не забудь про нашу наступну зустріч.